Привіт! Я Оленка, я ілюстраторка. Я малюю на iPad у Procreate. І сьогодні хочу поговорити про оновлення Procreate до версії п'ять чотири. Ми з вами разом подивимося, що з'явилось новенького і як всім цим користуватися. Перше і наймасштабніше, на чому робиться акцент у всіх <laughs> відео про оновлення, це абсолютно нова бібліотека пензлів. Вона містить собі вісімнадцять нових наборів із понад ста п'ятдесятью новими пензлями, створеними розробником Procreate Кайлом Ті Вебстером. І одразу нюанс. Я бачила, що ілюстратори-художники, які обновили Procreate, лякаються, що їх пензлі зникли і тепер замість них ось ця нова крута бібліотека. Ні, насправді це не так. Ви просто натискаєте ось на ось цю стрілочку Back to Libraries, і ось тут ви можете бачити вашу бібліотеку, тобто класичні пензлі Procreate, і тут будуть всі ваші пензлі, які ви імпортували, які ви завантажували, і все на місці. Ви також можете створювати нові бібліотеки, і це також є оновленням, ось ця нова організація бібліотек. Ось, наприклад, ми з вами можемо створити, і ви можете переміщувати пензлі між бібліотеками. Наприклад, давайте здублюємо цей пензель. Ось так беремо, переходимо у іншу бібліотеку і ось сюди перетягуємо якийсь з наших пензлів. Таким чином ви можете створювати більш структуровані колекції, більш кастомізовані колекції і упорядковувати ваші пензлі так, як вам зручно. І логічно, що якщо у нас тепер стало більше пензлів, треба якось серед цих пензлів знайти той, який вам потрібно. І з'явилась функція пошуку. Щоб до неї отримати доступ, треба у бібліотеці пензлів ось так от провести пальчиком вниз, і ось тут у нас з'явиться строка пошуку, і ви зможете знайти ось, наприклад, мій олівець, який я перейменувала. І, наприклад, у мене є два пензля крейда і крейда Бонобо, це ще, це ще з дуже-дуже з <laughs> давньої версії Procreate, якими я постійно користуюсь. Так ви зможете знайти свої пензлі серед цього різноманіття і сотні нових пензликів. А також можна кастомізувати назви наборів, і вплоть до того, що ви можете кастомізувати іконку, там обрати якусь іншу. Як ви бачите, бібліотеки пензлів, вони стають більш кастомізованими, особистими, тут багато вашої любові, вашої роботи, і тому втрачати всю цю розкіш у випадку чого стає дуже болюче. Тому розробники додали функцію створення резервної копії ваших бібліотек пензлів у iCloud.
При встановленні цього оновлення ви обирали, де розташувати ваші пензлі, або на девайсі, або на iCloud. Але якщо ви там щось не розібрались, злякались і тикнули навмання, то це завжди можна все поміняти. Ось тут у Preferences ви можете натиснути пункт, що зберігати ваші пензлі у iCloud. У мене він не включений, бо в мене зараз iCloud забитий, треба з цим всім розібратись, але руки все ще не доходять. Але не будьте такими, як я, якщо щось, не дай Бог, станеться, то iCloud може вас все ж таки виручити. Також оновлення стосуються і Brush Studio. Розробник обіцяє, зараз я вам а, процитую. А, під час створення нової бібліотеки Procreate ми додали багато нових параметрів. Тепер можна вимикати згладжування з альфа-порогу, це ідеально для піксель-арту. Також ми додали більш контролю для відстаней, округлості форми, коливань, штриха і кривих тиску для кожного пензля. Я чому зараз цитую? Тому що я не любителька, чесно кажучи, створювати, редагувати пензлі, колупатись у цих налаштуваннях, тому я буду намагатись знайти якесь відео, де люди показують, що конкретно тут у оновленні <laughs> змінилось, бо я нормально це не розкажу. Просто, я думаю, якщо ви постійно цим користуєтесь, зайдете, то ви побачите, що змінилось. А не побачите, то я буду намагатись знайти якесь притомне відео на цю тему і поділитись ним із вами. Щодо всіх цих нових пензлів, то тут насправді це тема для окремого годинного відео, де можна сидіти, клецяти і радіти тому, який це класний досвід малювання. Але давайте я вам покажу ті пензлі, які особисто мене зацікавили, які особисто мені сподобались і мене потішили. Ось тут є набір дизайн, і в дизайні в цьому з'явились пензлі, які можна використовувати як гайдлайни при створенні якихось там чи паттернів, чи іноді будиночок треба намалювати із купою вікон, чи щось, що базується на сітці. І от тепер є пензель, пензель-сітка. Бачите, ви можете створити сітку і на основі цієї сітки щось там малювати, використовувати її як направляючу. Далі, в цьому ж наборі дизайн є також і пензель-сітка із направляючими під сорок п'ять, це теж також може стати у нагоді у якихось задачах, коли ви створюєте, ну, якісь механізми малюєте. Достатньо часто, коли щось малюєш, буває, що треба створити щось, що базується на якійсь жорсткій сіточці. А ще щодо ось цих сіточок є ось такі крапочки. Це як приблизно, знаєте, оці блокноти із сторіночками отакими. І це теж дуже прикольно. І А ще, що мені дуже сподобалось, це ось цей пензель. Бачите, пензель-пунктир. А він на малих радіусах і великих ось цих штрихах працює не дуже круто, а вже ж не так, як вектор, але тим не менш, для якихось задач, коли треба швиденько намалювати якусь стрілочку, якусь там схемочку, це дуже прикольна штука. Ну, бачите, я така людина утилітарна, мені <laughs> ось такі практичні штуки дуже подобаються. А тепер щодо художніх пензлів, то і мені, і багато кому зайшли гуаші. Гуаші дуже прикольні, вони дуже такі, дуже схожі на справжні гуаші, і деякі з них прямо йдуть із блендінгом, тобто ви можете змішувати кольори, тобто пензлик сам себе розмазує. І це виглядає прям дуже-дуже надихаюче і дуже прикольно. Також я не можу не сказати про акварелі. Дуже гарні акварелі, дуже такі м'які і гарні пензлі акварельні. Я сама ними не користуюсь, це не моя стилістика, але я впевнена, ті, хто працюють в акварельній стилістиці, оцінять ось ці прикольні текстури. Єдине, що пензля блендер, це, я знаю, є, ну, як вода, як вологий пензлик, який розмивав би краєчки, я тут так і не знайшла. Може, я не додивилась, але теж непогано було, щоб він був. А ну, а так тут, а вже ж пензлів дуже багато, овер дофіга, і ви можете посидіти, подивитись і для своєї стилістики, ілюстрації щось цікавеньке знайти. А ще, до речі, щодо інтерфейсу, я помітила, що ось ці набори, сама кнопка наборів стала ширшою, і тому ось тут більше місця, більше треба пролистати, щоб дістатися до кінця ось цих наборів. Ну, не дуже це зручно, але ну, таке, в принципі, не критично. А ще одна приємна фішка, яка мені сподобалась, це поява історії кольорів саме у палітрах. Не ось тут, коли ми з вами знаходимося, відкриваємо палітру через колір, а коли ми беремо і закріпляємо палітру. Я зазвичай, в принципі, так і працюю, мені це дуже зручно і дуже класно, що тут у мене десь палітра, тут є десь референс, і сижу собі, квецяю, і мені класно. Так ось, ось тут, якщо ми долистаємо до верху, то ми побачимо ось тут Color History. І ось цього насправді мені іноді дуже не вистачало, бо буває, що в своїх палітрах я використовую щось там звідси, щось там звідси, іноді не склала палітру, бо це щось одноразове. Ну, коротше, ось ця функція мені прям сподобалась і вона мене потішила. А також розробник позиціонує, що історія кольорів тепер доступна на всіх девайсах, включаючи iPad mini. Я так розумію, раніше такого не було. Я трошки була не в курсі, бо iPad mini ніколи не користувалась.
Отже, я так вам коротко тезисно розповіла про всі оновлення Procreate п'ять чотири. І які мої висновки, що ця версія, вона буде найбільш цікава і класна для тих, хто любить експериментувати з пензлями, створювати їх і колекціонувати. Я до цієї категорії художників не відношусь, і тому мене найбільш потішили технічні прості пензлі і поява історії кольору у ось цьому місці. От така вийшла смішна історія. Друзі, а ви вже оновили Procreate? Якщо так, діліться враженням у коментарях. Дякую вам за увагу і до нових зустрічей!